Ви були ідеальною, а він пішов? Чому чоловіки йдуть від зручних жінок? Ви готували, догождали, ніколи не сперечалися, а він все одно пішов. Це не парадокс, це закономірність. Ви перестали бути собою. Зручна жінка втрачає себе. Вона перестає мати власні інтереси, думки, бажання. Вона стає дзеркалом його потреб, а чоловік закохувався в вас, а не в своє відображення. Він втрачає до вас повагу. Чоловіки несвідомо шукають рівного партнера. Коли ви постійно прогинаєтесь, не маєте своїх кордонів, він перестає поважати не тільки ваші рішення, а й вас саму. Немає поваги, немає сильного потягу. Бути зручною – це не означає бути щасливою. Це час повернути собі свою гідність. Досить бути зручною, поверніть собі свою цінність. Напиши мені в особисті повідомлення кодове слово «гідність», і ми розберемо, як це зробити.